На пішому кордоні в Шегинях черга починається за тридцять вісім кілометрів до самого пункту пропуску.
Услышали бомбежку в пять тридцать утра в Киеве и сразу выехали.
Почули обстріли в п'ятій тридцять в Києві і зразу виїхали. Практично нічого з собою не взяли, крім документів.
Практически ничего с собой не взяли, кроме документов.
От, але головне, що живі.
Вот. Но как бы главное, что живы.
На двох смугах для транспорту автомобілі стараються вміститися в чотири ряди: три на виїзд з України, один на в'їзд. Зараз через контрольно-пропускний пункт в сторону Польщі пропускають тільки жінок та дітей. Чоловіки призовного віку кордон не можуть перетнути через загальну мобілізацію.
Надіємося на те, що наші чоловіки ще збережуть нашу Україну. Одна надія лишилася, ж більше нема ні на кого. А ми мусимо тікати трошки до баби, хто куди може. Бо тяжко ми перебули цю ніч.
Крім жінок і дітей, чоловіки також їдуть на кордон.
Чули, що начебто кажуть люди, я ще не знаю, наскільки це точно, що м, е, до трьох років, якщо діти, то наче як пропускають. У мене з інвалідністю дитина, аутизм, у мене довідки всі є, можливо, мені б, звісно, самій там з такою дитиною, я не знаю, що я буду робити. Але якщо ні навіть, то брат ззаду, чоловік, вони вже пов- згуртуються, повернуть. Ну, тобто, головне зараз хоча б дітей.
Як розповів пресофіцер Західного регіонального управління Державної прикордонної служби Роман Павленко, на кордоні збільшилась кількість прикордонників, які здійснюють контроль осіб, котрі виїжджають.
На виїзд з України в усіх автомобільних пунктах пропуску на Львівщині фіксуються значні черги автівок від семисот до тисячі ста одиниць, а можливо і більше. Наразі заборона щодо виїзду за межі України стосується тільки громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Назар Онисько, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львівщина.